Вітаю усіх, хто зараз дивиться нас. В ефірі програма «Кам'янецькі новини». В студії для вас працюють Інна Дорога та Олексій Абросімов. Тиждень, що завершується, на жаль, не минув без сумних звісток. Втрати не бойові, але не менш болючі. Олег Мазурик та Павло Мироненко були бійцями Збройних сил України. п'ятнадцятого січня Олег Мазурик відсвяткував свій п'ятдесят перший день народження, а четвертого жовтня до рідної домівки його привезли у домовині. Він народився і виріс у селі Велика Слобода. У мирному житті Олег працював шофером. У дві тисячі двадцять другому вступив до лав місцевої тероборони. Відстоювати незалежність України вважав своїм обов'язком. На жаль, серце військовослужбовця таких навантажень не витримало. другого жовтня сержант військової частини А нуль чотири вісімдесят Олег Мазурик помер. Поховали героя у рідному селі Велика Слобода. А четвертого жовтня Кам'янець-Подільська громада отримала звістку про загибель Павла Мироненка. Його життя обірвалося внаслідок страшної дорожньо-транспортної пригоди. На захист України Павло став четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року. Був старшим офіцером групи безпеки військової служби, мав звання майора. Почесне найменування «Поділля» присвоєно сто сорок третьому об'єднаному навчально-тренувальному центру Сил підтримки Збройних сил України. Відповідний указ президента набрав чинності двадцять дев'ятого вересня року. Підставою для цього стало зразкове виконання військовими покладених на них завдань під час захисту територіальної цілісності України, а також з метою відновлення історичних традицій національного війська, говориться в документі. До Кам'янця-Подільського приїхав лунапарк. Тимчасовий дозвіл на розміщення атракціонів Михайло Посітко надав ще наприкінці вересня. Про це свідчить відповідне розпорядження, оприлюднене на офіційному сайті міської ради. Атракціони працюють уже другий тиждень, а емоції у соцмережах не вщухають. Коментарі діаметрально протилежні. Одні стверджують, що попри війну дітей не варто обмежувати, інші навпаки. Такі розваги поміж днями жалоби вважають недоречними. Зважаючи на розпорядження, у Кам'янці-Подільському гастролери перебуватимуть до десятого жовтня, за умови, що термін їхнього перебування не буде продовжений.
Не залишились непоміченими в громаді і чергові відрядження посадовців. З двадцять першого по двадцять четверте вересня делегація, яку очолював заступник міського голови Вадим Мендограло, перебувала у Словацькій Республіці. Своїх підлеглих Михайло Посітко відряджав на святкування Дня міста Дольний Кубін, оголосивши їм суботу та неділю двадцять третього і двадцять четвертого вересня робочими днями. З двадцять шостого по двадцять дев'яте вересня Михайло Посітко їздив до Австрії. У розпорядженні вказано, що задля участі у семінарі з приводу монтажу та експлуатації когенераційних установок. На цей час право першого підпису банківських документів доручав Ірині Шелепницькій. А протягом цього тижня Михайло Посітко перебував у Грузії. Інформація інсайдерська. Станом на ранок шостого жовтня відповідне розпорядження оприлюднене не було. Ймовірно, документ з'явиться уже постфактум. Для Кам'янець-Подільської міської ради це вже стало нормою. Попри війну, не припиняють точитись розмови про можливість проведення майбутніх виборів. Політичні осередки уже давно активізували роботу. Схоже, і органи влади не відстають. І я зараз не про піар-кампанію, а про реальні офіційні розпорядження. У Кам'янець-Подільській територіальній громаді перевіряли доступність виборчих дільниць. Провести такий аудит Михайло Посітко доручив спеціально створеній комісії. Зважаючи на розпорядження, підставою для такого аудиту став лист відділу містобудування та архітектури Хмельницької обласної військової адміністрації від дев'ятнадцятого вересня поточного року. Обстеження передбачало оцінку ступеня безбар'єрності виборчих дільниць у Кам'янець-Подільській міській територіальній громаді. Міська влада проанонсувала будівництво у Кам'янці-Подільському торгово-офісного центру з багаторівневим паркінгом. Інформація мало конкретизована, але вже набула розголосу. Спершу з'явилась картинка і малоінформативний опис. Кам'янчани одразу відреагували коментарями. Згодом додали офіційне роз'яснення. Одному з обласних видань у відділі інформаційної діяльності повідомили, що земельно-архітектурна комісія на своєму засіданні уже визначила земельну ділянку. Це понад пів гектара навпроти автовокзалу, де наразі платна автостоянка. З орендарем договір не продовжуватимуть. Натомість інвестор будуватиме торгово-офісний центр із паркінгом. Хто той загадковий інвестор, начебто визначить конкурс, який, зі слів чиновника Мар'яна Тарасенка, планують провести наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Лише тоді стане відомо і площу торгових приміщень, і кількість паркомісць. Фінансова підтримка комунального підприємства «Міськтепловоденергія» у дві тисячі двадцять четвертому році може становити сто дев'яносто два мільйони гривень. Це кошти платників податків Кам'янець-Подільської територіальної громади.
У проєкті відповідної програми, який офіційно оприлюднений, вказано, що станом на перше липня дві тисячі двадцять третього року невідшкодована різниця в тарифах складає двісті чотирнадцять мільйонів гривень. Борги населення перед підприємством зросли вдвічі та становлять понад шістдесят п'ять мільйонів гривень. Фінансова підтримка дозволить забезпечити стабільну роботу комунального підприємства «Міськтепловоденергія», написано у документі. Проінформований значить озброєний. Таким гаслом керуються волонтери разом з правоохоронцями в рамках чергового грантового проєкту. Волонтерська команда громадської організації «Кам'янець-Подільський ратуша» разом з правоохоронцями п'ятого жовтня відвідала Гуменецький ліцей. Мета візиту – проінформувати школярів, як боротись з проявами булінгу, дискримінації та домашнього насильства. Аби інформування було доступним, говорили про це не у формі нудних лекцій, а через гру, моделюючи різні ситуації.
Ці всі залучені, всі виконували роль. Але тут було порушені права учнівського комітету, їх не питали.
Ти був свідком події, так? Да. Що сталося?
Школярі відчули себе у ролі жертви, порушника, свідка насильства, поліцейського, медика, управлінця. Почули, як правильно діяти у різних ситуаціях і яких помилок потрібно уникати, захищаючи себе та свої права.
Кожен учень з нашої школи, він виніс і взяв для себе певний урок і буде знати, як діяти в таких ситуаціях. Але, звісно, дай Боже, щоб в таких ситуаціях з нами не траплялося.
Така форма інформування школярів обрана не випадково, адже дозволяє доступно пояснити дітям, як протидіяти булінгу, проявам дискримінації та гендерної нерівності, каже співзасновниця громадської організації «Кам'янець-Подільський ратуша» Світлана Антонецька.
Це вже не перший захід, який ми проводимо по навчальних закладах Кам'янець-Подільської громади. Сьогодні ми вже поїхали в, по району. В загальному ми працюємо по, на платформі «Країна без кордонів та бар'єрів», а також по програмі «Першої леді Безбар'єрність», тому що крім даного заходу у нас ще є програма, з якою ми їздимо в перші четверті класи по соціальній інклюзії. Так, також в ігровій формі з дітьми працюємо. Вдається, саме в ігровій формі нам вдається донести до дітей інформацію, вони розуміють її, як відбувається, куди звертатися, як цьому протидіяти, не мовчати, говорити, не боятися поліції. До речі, в заході задіяні поліцейські офіцери громад, а також сектор дотримання прав людини Кам'янець-Подільського районного управління поліції. Взагалі в нас тісна співпраця з поліцією, тому що багато заходів, які саме з дотримання прав людей доносяться до дітей, студентів, населення країни в цілому, так і в нашій громаді.
Довічну стипендію Кабінету міністрів України за видатні заслуги у сфері вищої освіти отримав професор кафедри математики Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка Юрій Теплінський. Автор понад двох сотень наукових праць, серед яких чотири фундаментальні монографії, дві з яких опубліковано за кордоном. Юрій Теплінський є автором десяти навчальних посібників для студентів, учнів та вчителів. Відзначений багатьма почесними, відомчими і державними відзнаками та нагородами. За суттєвий особистий внесок у розвиток національної освіти Юрію Володимировичу указом президента України присвоєно почесне звання «Заслужений працівник народної освіти України». А це була вся інформація на сьогодні. Більше розкажемо вже у наступному випуску. Сподіваємось, наступний тиждень пройде без втрат і сумних звісток. Працюємо всі разом заради перемоги. На все добре.